У цьому відео ми познайомимо вас з ідеєю додавання десяткових дробів. І я заохочую вас, коли ми будемо працювати над цими проблемами, продовжувати ставити відео на паузу і дивитися, чи зможете ви думати про це самостійно перед тим, як ми пропрацюємо це разом. Зараз ми будемо поступово нарощувати темп, і в наступних відео ми навчимося робити це швидше. Але спосіб, яким ми вивчаємо в цьому відео, в наступних відео нам також буде корисним. Що ж, припустимо, що ми хочемо додати 1 десяту та 8 десятих. Поставте відео на паузу і подумайте, як ми можемо це зробити. Що ж, ми можемо так і записати, що ми маємо 1 десяту, і до неї ми хочемо додати 8 десятих. Що ж це може бути? Що ми отримуємо в результаті? Уявімо, ми хочемо додати одиницю чогось та 8 чогось. Це буде 9 чогось. В даному випадку ми говоримо саме про десяті. Отже, нашою відповіддю буде 9 десятих. Чудово! Що ж, це один із способів подумати про це. З іншого боку, ми можемо думати про це візуально. Що ж, дозвольте мені показати ось такий блок, який складає одну одиницю, яка поділена на 10 частинок. Отже, один рядочок – це 1 десята. І ми поступово будемо її заповнювати. Що ж, спершу напишемо нашу 1 десяту. Ось так. У нас є наша 1 десята. Тепер додаємо наших 8 десятих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і врешті-решт 8. Тож, скільки тепер у мене всього десятих? Я пропоную це порахувати. Що ж, що ми будемо мати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ми маємо 9 десятих. Отже, ось це все – це 9 десятих. І як ми можемо записати 9 десятих в десятковій формі? Що ж, перейдемо до десятка. Ми це записуємо як 0 цілих, потім ми поставимо десяткову кому І напишемо нашу дев'ятку. Це і буде значити 9 десятих. Зробімо ще один приклад. Скажімо, ми хочемо додати 3 десятих та 9 десятих. Що ж це буде? Ну, ви можете використати ту ж саму ідею. Якщо ви скажете, що 0,3 – це ж просто наші 3 десяті. Сяті. І до них ми хочемо додати 9 десятих. 9 десятих. Ось так. Ну, якщо я маю 3 чогось, і до нього я додам 9 чогось, то ми отримуємо 12 чогось. В даному випадку ми говоримо саме про десяті, тобто отримуємо 12 десятих. Десятих. Чудово. Тепер це може бути дещо незрозумілим. А що означає 12 десятих? Це ж 12 більше за 10. Ну, є один спосіб подумати про це. А саме, ми можемо сказати, що 12 десятих – це те ж саме, що і 10 десятих додати 2 десяті. Ось так. І чому я так зробила? А тому що 10 десятих – це насправді просто одиниця. Тобто ми маємо одиницю та 2 десяті. Тож як ми можемо це записати? Так і запишемо. На місці одиниць я маю одиницю, а на місці десятих ми маємо двієчку. Ось і все. Таким чином ми можемо сказати, що 3 десяті додати 9 десятих – це буде 1,2. Тепер, якщо ми хочемо побачити це візуально, знову відкриємо наші діаграмки. Тут у нас їх буде аж дві. Що ж, дозвольте мені їх розфарбувати досить швидко. Насправді не знаю, як швидко в мене це вийде, але ми спробуємо. Що ж, спершу ми маємо 3 десятих. Отже, це у нас буде перша десята, друга десята і третя десята. І до них тепер я хочу додати 9 десятих. Що ж, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все, один блок закінчився. 8 і врешті-решт 9. Про що це нас говорить? А про те, що ось тут Наші десяті складаються в одне ціле. Так і напишемо, що ось тут ми маємо одне ціле. А потім ми ще маємо 2 десятих. Тобто додати 0,2. Як ви це можете побачити? Отже, в результаті ми також отримали 1,2. Сподіваюся, це дасть вам чітке уявлення про те, як ми думаємо про додавання десяткових дробів. І хоча в майбутньому ми знайдемо швидші способи це робити або більш систематичні способи робити це, це все ще так, як я роблю це у себе в голові. Якщо хтось до мене підходить на вулиці і говорить: «Гей, додай, будь ласка, 3 десятих та 9 десятих». Ось так, як я про це думаю.